Богданові 16 років. Він, як і більшість його ровесників, захоплюється велопрогулянками. А от їздити на двоколісному до школи хлопець не наважується. Каже, що це небезпечно, та із правилами поведінки велосипедиста на дорозі не дуже обізнаний.
Мені купили велосипед, тато навчив мене їздити, сказав, на дорогу не виїжджай, а там вже якось вийде.
Спосіб їзди якось вийде, дорога не вибачає. Лише за перші 3 місяці цього року в дорожньо-транспортних пригодах тілесні ушкодження отримала 21 дитина. А квітень взагалі вражає сумною статистикою – 13 травмованих дітей, двоє з яких – велосипедисти.
Велосипедист, він повинен практично знати всі правила дорожнього руху як водій. У пішохідному переході він має пропустити пішохода, керуватися вимогами, сигналами світлофора тощо. Відповідно, велосипедист має знати всі дорожні знаки, дорожню розмітку.
Саме тому інспектори ДАІ міста Львова активно долучаються до тренінгів з безпеки дорожнього руху, які проводить в рамках кампанії «Безпечне місто» об'єднання «Самопоміч» спільно з Львівською асоціацією велосипедистів та громадською ініціативою «Велопатруль Львів».
Велонавчання тривають другий місяць. Відбулося вже близько 20 тренінгів. Плануємо проводити їх системно і надалі у школах міста для дітей старших 14 років, оскільки саме з цього віку діти мають право їздити вже по дорогах міста на велосипедах.
Велонавчання відбуваються у кілька етапів. Спочатку дітей вчать правил дорожнього руху, розповідають, що означає той чи інший знак чи розмітка, наводять приклади найрозповсюджених помилок, які призводять до травмування на дорозі.
Найчастіше насправді велосипедистів збивають власне через те, що вони раптово виїжджають на пішохідному переході. На пішохідних переходах потрібно спішуватись і також на світлофорах. Інша проблема – це переїзд перехресть. Часто велосипедисти вважають, що вони є повноцінними учасниками руху і рухаються так само, як автомобілі. А на перехрестях це насправді є небезпечно і потрібно переходити через перехрестя, потрібно переходити через пішохідні переходи.
Як подолати перешкоду на дорозі в нетрадиційний спосіб, продемонстрували активісти громадської ініціативи «Велопатруль Львів».
Коли вас прижимає машина, особисто мене прижимала маршрутка. І цей же ж самий трюк виручив мене не попасти їй під колеса.
Робити такий трюк на дорозі без спеціального навчання хлопці не рекомендують. Кажуть, для початку необхідно мати велосипед з дещо іншою геометрією.
Якщо взагалі людина має практику в катанні, якщо вона катається на велосипеді, нормально себе на ньому почуває, 1,5 місяця, думаю, достатньо, щоб навчитися.
Велонавчання з безпеки дорожнього руху тривають. У планах кампанії «Безпечне місто» об'єднання «Самопоміч» провести їх у всіх школах Львова.